Кіберфахівці служби безпеки ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації у Черкаській, Київській та Житомирській областях. За результатами комплексних заходів ліквідовано злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові застосунки, дія та резерв плюс, а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних довідки про проходження ВЛК та бронювання. За даними слідства, до оборудки причетні п'ять фігурантів, які діяли у складі злочинної групи. При обшуках за місцями їх проживання на території Черкаської Житомирської та Київської областей виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, які зловмисники використовували у злочинній діяльності. Наразі на підставі зібраних доказів одному з організаторів схеми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 1 статті 114 Прим, 1 – це перешкоджання законній діяльності зсу та інших військових формувань, а також за частиною 3 Статті 358. це підроблення з використання документів, початок, штампів та бланків, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники в Черкаській та Житомирській областях спільно з національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.